Всім привіт! З вами Роман, магазин XGear. Сьогодні буде незаплановане відео, тому що отримав я от такого красеня, лімітована версія Kershaw Tilt. Зовсім неочікувано він до мене потрапив, і я поспішаю з вами поділитися своїми враженнями від цього красунчика. Як ви бачите, Kershaw Tilt постачається у зовсім незвичній для Kershaw коробочці. Це така подарункова, відразу видно, 50 років компанії Kershaw і все таке інше. Лімітність та ексклюзивність прямо зашкалює. Всередині сертифікат відповідності, 50 років, знову ж таки, і сам ножик всередині лежить. Зараз ми його дістанемо. Отже, в 1974 році Піт Кершоу зареєстрував свою компанію по виробництву ножей. З того часу пройшло 50 років, неабиякий ювілей, хоча у Бака воно більше, але Kershaw не пасе задніх і виробляє ножі значно технологічніші, ніж Бак, як показало останнє відео, останнє порівняння. Вже нікого не здивує, що назва компанії пішла від прізвища його засновника. Ford, Buck, Disney, Mercedes, багато інших прізвищ, які на слуху, це є прізвище його засновника, першої людини, яка почала працювати в ній. Всередині коробки маємо ось такий ножик, який чимось схожий на Cybertruck, проте до нього він не має жодного стосунку. Оригінальний Kershaw Tilt було випущено у 2010 році, і він відрізнявся матеріалами та трішки, трішки формами. Проте зовсім трішки. Саме руків'я в нього було таке саме. Технічні характеристики. Довжина леза складає 94 мм. І от тут якраз все чітко. Довжина леза замірена від кінця руків'я до кінця леза, а не від цього краю до цього, як це зроблено в характеристиках бака. Тут абсолютно вірно, все чітко з цим. Так, повна довжина в нього 240 мм, довжина руків'я 148, навіть трішечки більше 241-242.
Механізм фіксації frame lock, або, якщо бути точнішим, sub-frame lock, тобто частина фрейма закрита накладочкою з карбону. Руків'я виконане з титану і має оці карбонові вставки для зовнішньої краси. Пластина фрейму в нього не є частиною руків'я. Тут можна побачити тут три гвинта, і зсередини їх також видно. Вони якраз фіксують цю пластиночку фреймлока. Вага складає 163 грами, товщина руків'я 12,8, 13 мм і товщина леза 3,8 мм. Лезо складається з двох сталей. Це композитний клинок, Kershaw вміють таке робити, давно випускають, і на Junkyard Dog були, і на інших, і на оригінальному Kershaw Tilt там був лезо композит із Vanax, і ще не пам'ятаю, яка інша сталь. Тут знизу знаходиться Cruwer, а згори знаходиться Sandvik 14C28N. І ця полосочка якраз проходить по довжині леза і відділяє одну сталь від іншої. Але мені цікаво, яку саме сталь знаходиться під цією полоскою. Хоча це не принципово. Kershaw Tilt має підшипник KVT. На п'ятці фрейма встановлений сталевий сухар. Відкривається він бомбічно. Без всяких додаткових підсилювачів, асістів. Легенько на плавник і просто вилітає, як ядро з гармати. На спині руків'я нанесений надпис 1974 50 2024. Саме руків'я з титану має такі дрібні насічки, полосочки продольні. Зазначено, що титан оброблений піскоструєм Bead Blast, ну і поверх вже виточено все це. Кліпса також має такі ж полосочки. Вона не переставляється, знаходиться в одному положенні.
Люфтів в нього немає жодних, ні горизонтальних, ні вертикальних, ну воно і не дивно. Ось ця карбонова полоска дуже органічно продовжується по всій довжині леза за рахунок DLC покриття часткового з одного та іншого боку. Всього випущено цих Kershaw лише 500 штук. Уявіть собі, 500 штук на весь світ. Маємо тут оригінальний номер 354. Він також зазначений на клинку, його серійний номер. Кожен із них перенумерований. У нас їх є кілька штучок. Але я впевнений, що довго вони у нас не перетримаються, бо це дуже класнючий подарунок на якийсь юбілей або просто собі коханому, тому що такий ножик знайти буде неможливо. Буквально як тільки вони закінчаться в продажу, вони всі осядуть в руках колекціонерів, і далі ціна на них буде тільки зростати. Я в захваті від дизайну Kershaw Tilt. З одного боку в нього плавні форми, а з іншого стрімкі. Це разом створює футуристичний дизайн, і цей ніж не хочеться випускати з рук. Мабуть, це один з небагатьох ножів за останній час, який мені реально сподобався, яким хочеться гратися постійно. Так що не зволікайте, якщо ви хочете ексклюзивний ножик, Kershaw Tilt – це буде те саме, що доктор прописав. Кращого я не знаю, що зараз можна знайти. На цьому завершую відео. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від перегляду і насолоджуєтесь цим ножем так само, як і я. До нових зустрічей!